Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Мої щирі вітання усім слухачам Подільського радіо. В ефірі Майя Кучеренко і я до вас, як завжди, з важливим та актуальним. Одним із найбільш наболілих питань для мешканців Ладижина уже на перший рік було і залишається досі питання альтернативного опалення. Особливо гостро це відчувається, звичайно, після чергових прильотів на станцію в опалювальний сезон. Розповісти про те, яка ситуація наразі, про оплати, про інші проблемні моменти прийшов сьогодні виконуючий обов'язки мера, секретар Ладижинської міської ради Коломієць Олександр Станіславович. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з альтернативним опаленням станом на сьогодні? Якщо можна, можливо, давайте пройдемося по кожній котельні.
На сьогодні ситуація більш-менш стабільна. Я хочу, може, почати з самого початку, як ми починали у двадцять другому році і до чого ми дійшли зараз вже у двадцять четвертому році.
Угу.
Ну, у двадцять другому році ми всі пам'ятаємо цю ситуацію, яка склалась, і тоді було прийнято рішення, перше рішення, до яких ми, до яких ми почали готуватися, це, звісно, як зберегти мережі, щоб ми не залишились без, е, е, верніше, щоб ми повернулися до тих питань, де ми, нам не, не прийшлось би відновлювати повністю це мережі водопостачання, це мережі каналізаційні, це мережі теплові.
Угу.
Тому було прийнято рішення встановлення на швидку руку котельні, можна сказати, з колін, швидкі рішення, де що зберегти, як підсилитись, де працювати.
Угу.
Перше, що ми почали встановлювати, це ми знайшли твердопаливну котельню, купили її і почали підключення до основних мереж і розуміння, скільки ми зможемо опалювати будинків і квартир. Друге, хочу подякувати компанії М Х П, вона долучилася до чого, також до цього питання. Вони надали нам газову котельню, ви знаєте, що вона знаходиться на Прибережній, і також певну кількість будинків, яка вона також зможе забезпечувати. Ну і основне питання – це було збереження центру міста. І ми знайшли варіант підключення до існуючої котельні, де стоять газомазутні котли.
Угу.
Це котельня ПРАТ «Біолік», яка знаходиться.
Першочергово, я ж повторюсь, ми почали думати про те, як зберегти мережі. Пройшли двадцять другий, двадцять третій рік, де ми всі ми знаємо, що залишилось півтора, залишалось півтора місяця десь плюс-мінус без тепла, і почали рухатись в цьому. Було побудовано кілометр мереж до котельні «Біолік», була збудована котельня твердопаливна, була збудована котельня для лікарні і була збудована котельня на вулиці Прибережній. Потім ми почали думати про інше, про те, що як забезпечити вже тепло місцям, як підсилитись, як забезпечили.
Угу.
І порядка цих двох років ми працювали над цим питанням. Звісно, це питання ще не закінчено на сто відсотків. Ми ще працюємо над, над ним, тому що ми очікуємо зараз е, три когенераційні установки до кінця цього місяця, які будуть вже які роботи е, розпочаті і е, площадки готуються під ці установки. Е, ми ж підписали недавно меморандум між Червоним Хрестом, ОВА і Ладижинською міською радою про надання нам котелень також від Червоного Хреста. Ми очікуємо в кінці грудня ці котельні. Зараз на даний час хочу повідомити, що в принципі то, що ми планували, за два роки у нас здійснилось. Ми забезпечуємо все місто теплом. Е, да, є питання по окремих будинках, по окремих квартирах, е, но зараз ми над цим працюємо.
Угу.
Зараз від, з котельні «Біолік» іде подача теплоносія сімдесят три градуса. І, в принципі, я думаю, що е, в квартирах тепло і е, батареї гарячі. Да, ще раз повторюсь, є окремі питання, чому? Тому що є гідравлічні розрахунки по кожному будинку, де ми маємо ще відпрацювати. Якби ми вже перейшли повністю на наші альтернативні джерела опалення, там ще треба зробити деяку процедуру по кожному будинку. Ми її поки не робили, тому що ми розуміємо, що зараз знову перейдемо на основний на постачальник, від основного постачальника тепла.
Угу.
Тому це ми цю процедуру не робили, і за того у нас виникає певне питання. Це в кожному будинку маємо замінити певні шайби з певним отвором для того, щоб розподілити подачу тепла на кожен будинок, і його вистачало в, по самій ділянці на останньому будинку.
Угу.
От, тому можуть виникати питання, і за цього можуть виникати деякі нюанси, но в принципі ми бачимо, що е, тиск, такий як ми подаємо з котельні ПрАТ «Біолік», він нормальний, е, він Приємні для того, щоб забезпечити подачу на п'яті поверхи і забезпечити, у нас є дев'ятиповерхові будинки, також теплом.
Угу.
Ми теж, у нас були багато питань по цьому. Ми думали додатково ставити насоси, чи потрібні вони, чи не потрібні. Зараз система відпрацьована. Можна сказати, що в польових умовах ми провели тестування нашої системи. Знаєте, в таких дуже польових умовах. Да, звісно, є багато питань. Якщо розкажу по кожній котельні, твердопаливна котельня, вона забезпечує десь приблизно м, порядка п'ятсот квартир теплом. Вона ще буде додатково підсилена одною когенераційною установкою.
Угу.
Вона розрахована на три і дев'ять мегаватт подачі тепла в будинки, плюс вона підсилиться ще нуль цілих п'ять десятих мегаваттами тепла до цих будинків. Я думаю, що ми будемо повністю забезпечені і повністю е, зробимо так, щоб люди могли спокійно проходити зиму без всяких е, нюансів. Е, газова котельня. Зараз вона забезпечує вулицю Прибережну. Питань по ній немає, вона працює стабільно, в нормальному режимі. Да, виникало у нас питання з самого початку. Я розумію, що, знаєте, як м- в когось складається таке, таке враження, що це як кнопку переключив, воно зразу раз все переключилось.
Угу.
Ні, на жаль, воно все так не виходить, тому що коли йде запуск теплоносія від Ладижинської ТЕС, налаштування будинків проходить порядка двох тижнів. При тому запуску. Кожен будинок обходиться, десь є питання повітря, спуску, десь інші питання, десь пориви. Так само у нас на котельні е, Прибережній виникла така ж сама ситуація. Був порив, який десь порядка чотирьох днів е- устраняли в, е- в мережі. І за цього там люди всі дуже турбувались, буде тепло, не буде, чому газова котельня не працює, всі ж м- переживали.
Угу.
Ми так само переживали, люди працювали і вдень, і вночі. Нам е, було складно виявити цей порив із-за того, що кожна котельня має бути забезпечена хімпідготовленою водою, хімводоочистками, які підживлюють мережу.
Угу.
Е, на жаль, ми зараз, хочу додати зараз, що ми по кожній котельні вже відпрацювали дефектні проблеми, які треба допрацювати, і от якраз на котельні на Прибережній треба поставити більш потужну хімводоочистку, щоб ми могли хім очищену воду додати в мережу при поривах і при тому, що треба, бо в нас стояла водовозка,
Угу.
привозила постійно хімпідготовлену воду і, і наповнювала мережу.
Ну, це
І це така незручна, дуже проблемна, проблемна була ситуація в зв'язку з тим, що там менш потужніша і мала стоїть хімводоочистка.
незручно. Угу.
Тому по прибережній зараз, я думаю, що люди, у людей не виникають питань, вони спокійно собі проходять в цей період. Я хочу сказати, що період вже у нас більше трьох тижнів іде, і там, я скільки чую відгуки, батареї гарячі, питань немає, в квартирі тепло, люди, люди забезпечені там теплом. По твердопаливній котельні там чуть інша ситуація, вона опалюється за рахунок пілет. Теж було прораховано також тиск по всім будинкам, чи достаємо до п'ятих поверхів, чи є проблеми з цим, чи немає. Все допрацьовано. По кожному будинку обійшли сантехніки. Да, можливо, ще є нюанси, до яких треба готуватися, але я думаю, що в кого, якщо вони виникають, то хай звертаються в ЖКО, і ці нюанси ми допрацюємо до кінця. В принципі, вона працює стабільно, по ній питань немає, і я надію, що люди також задоволені тою температурою в квартирах, яка вона є зараз, на даний час. Хочу сказати, що зразу ми казали, що ми, можливо, не зможемо надати той теплоносій, який надавала Ладижинська ТЕС. У нас менш потужніші котельні, у нас менш потужні хімводоочистки.
Угу.
Ми зразу відчуваємо, якщо десь є пориви на мережах, ми зразу про це бачимо, і нам, на жаль, дуже тяжко наповнити зразу мережу. Но ми над цим працюємо, я думаю, ми це, цим, цим підсилимося. По котельні «Біолік», ще раз хочу наголосити, що зараз температура подається вже стабільно, сімдесят три градуси, хоча два тижні для нас було дуже важких, в плані важких яких. Котельня не нова, сама котельня.
Угу.
Теплопункт побудований там новий. Котельня не нова. Вона запустилась. І виникають, знаєте, такі мілкі ремонти, десь щось там поламалось, десь насосом проблеми, десь тим. І нам приходилось постійно зупинятися на день, це все швидко ремонтувати і запускатися заново. На, зараз, на вже порядка тижня, ми подаємо стабільно теплоносій, і я думаю, що питань не може виникати в людей. А якщо виникає, то з цим треба вже по одиноким випадкам розбиратися. Плюс хочу наголосити, що ми працюємо зараз на мазуті. Нам кожен день приїжджає машина мазуту.
Угу.
І в нас виникло питання буквально там пару днів назад, де е, вночі був голольот, машина виїхала, мала приїхати ввечері, не приїхала, вночі її зупинили, і е, поліція не пускала машину, тому що голольот, і машина тільки приїхала на ранок на десяту годину е, ранку. І за цього ми трошки призупинили роботу котельні. Тому
Це не тоді, от, як, здається, батареї охололи в кінці тижня минулого, так?
це так, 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 так. Це буквально на день це сталося.
Угу.
Зараз <clears throat> ми ж працюємо далі, я ще раз кажу, що ми не зупиняємося. Там зараз працюють два котла. Третій котел, зараз іде реконструкція третього котла. Закінчуються проектні роботи, йде встановлення третього котла. Я надію, що на, десь порядка місяця ми вже його закінчимо. Він буде працювати на газу.
Угу.
І ще один котел ми також переведемо на газ. І нам вже стане набагато легше працювати в цьому напрямку. І е, я думаю, що, не дай Бог, якщо станеться ще раз така ситуація, перехід з основного постачальника тепла на наш, вже він буде е, не такий, е, як сказати, болезненний, як, як відчувався зараз для містян.
Угу.
Ну, хочу подякувати, звісно, нашим містянам. Вони розуміють ситуацію, вони терплять, вони бачать, бачать, куди ми рухаємося, над чим працюємо. Так що в цьому питанні, я думаю, що е, хочу велику-велику подяку.
Правильно, головне роз... відноситися до цього з розумінням і не забувати, через що і через кого ми всі в такій ситуації. Друзі, йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і ще продовжимо нашу розмову.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а якщо ви щойно тільки ввімкнули ваш приймач, я вам скажу, що ми сьогодні спілкуємося із е, секретарем Ладижинської міської ради, виконуючим обов'язки мера Коломійцем Олександром Станіславовичем. Е, він прийшов сьогодні нам розповісти про е, стан, е, стан забезпечення альтернативним опаленням нашого міста на сьогоднішній день. Ми зупинилися на котельні «Біолік». Що ще варто сказати?
Ну, багато про що можна говорити.
Угу.
Я думаю, ну, якщо все розповідати, то що, з чим ми зіштовхнулись, якими проблемами, куди, куди треба було рухатись, ну, можна говорити годинами. Звісно, хочу подякувати енергетикам, хочу подякувати тим людям, які долучились до роботи, тому що Якби ми знали, що ми працюємо стабільно з самого початку опалювального сезону, це одна, одне питання. Коли нам треба дуже швидко шукати людей, які мають працювати на котельні, які мають забезпечити цю роботу самих всіх котелень, це дуже-дуже тяжко, тому що людей не вистачає, їх немає.
Угу.
Я хочу подякувати і директору ТЕС, він допоміг в цьому питанні, він надав певних спеціалістів на запуск котельні, на вирішення певних проблем, і це велика йому подяка в, в цьому питанні. Ну, я словами просто не можу передати, тому що у нас на котельні на кожну на сутки має працювати порядка вісьми чоловік.
Угу.
Вони змінюються по дванадцять годин, і по, там по чотири людини працює. Це мінімум, який має забезпечити роботу котельні ПРАТ «Біолік». Слава Богу, ми цих людей знайшли і працюємо зараз в стабільному режимі. Я хочу подякувати тим людям, які там ночували, які вдень і вночі, неважливо, чи вони втомились, чи не втомились, вони працювали над тим, щоб ми могли стабілізувати подачу тепла на будинки. Ну, як би так, ну, в двох словах, що можу розповісти на дану ситуацію. А взагалі роботи, хочу сказати, за два роки дуже багато було проведено. Будівництва, проблеми з проектами, переробка проектів, підрядники, роботи, ну, дуже складних два роки було для будівництва цих котелень.
І найголовніше в цьому, звичайно, що є результат. Те, те, те заради чого ви так трудилися.
Да.
А, який план дій надалі?
Плані надалі, звісно, то, що я казав, що зараз приїжджають дві, три когенераційні установки.
Угу.
Ми плануємо їх в найкоротший термін встановити, вони нас забезпечать, перш за все, це додатковим теплом, е- і друге, забезпечать стабільним, стабільним, стабільною роботою котелень. Чому? Вони будуть виробляти електроенергію. І ми будемо знати, що, не дай Бог, якщо будуть відключення світла, будуть якісь проблеми з цим, ми, котельні будуть забезпечені електроенергією, і вони будуть працювати в своєму штатному режимі, без всяких проблем. На це все ми ставимо собі за мету десь два, ну максимум три місяці на їх встановлення.
Угу.
Ну, ставимо два, максимум ставимо, а там як проекти вже по ним готуються, готуються, вони йдуть. Крім того, що готуються проекти, ми вже робимо будівництво, ми готуємо площадки. Буквально площадка зараз на... вони будуть встановлені також біля котельні «Біолік». Дві когенераційні установки, одна буде знаходитись біля твердопаливної котельні, і вже на «Біолік» ідуть роботи, і площадка вже залита. Чекаємо, очікуємо десь числа дванадцятого ці дві когенераційні установки.
Угу.
Ми з вами проговорили про те, що є окремі питання по деяких квартирах, в кого там до цих пір холодно. Що робити людям в цьому випадку? До кого звертатися?
Перш за все, треба зразу звертатися в Ладжитлосервіс. Я розумію, десь можуть виникати там питання. Якщо виникають питання, я всім говорю, що я завжди на зв'язку, мені люди пишуть і ввечері, і вночі, і вдень. На крайній випадок, якщо там не допомогли, нехай звертаються до мене, я вже буду допомагати в цьому питанні вирішенні. Я е, хочу, щоб всіх було комфортно, тепло в квартирах і не мало виникати питань. На жаль, вони виникають, але я думаю, що ми також з цим всім впораємося.
Працюєте.
Так.
Наших містян не менше хвилює ще питання опалення. Як і скільки будуть платити за це тепло?
Дивіться, ми зараз вирішуємо це питання. Звісно, тариф у нас порахований, він складає дві тисячі вісімсот за гігакалорію. Да, він дорожчий за Ладижинську ТЕС, порядка десь в три, в три рази. Ну зараз, поки в нас був цей перехідний період, ми розуміємо, якби ми запустились восени, коли температура більш-менш там на вулиці дванадцять-п'ятнадцять градусів, десять, вночі п'ять-шість, і е, не так би було відчутно запуск котелень, де ще в квартирах було більш-менш комфортно, там тепло, десь підігрілись.
Угу.
Тому е, тоді ми могли там розраховувати там, з містян взяти по дві тисячі вісімсот. Зараз ми е, думаємо так, щоб ми могли порахувати такий же, такий же самий тариф, як від Ладижинської ТЕС.
Угу.
Іншу суму компенсувати від е, Ладижинської міської ради, компенсувати Ладжитлосервісу за цю роботу і за подачу цього тепла. Щоб якось воно згладило ці всі нюанси, які виникали на протязі там двох тижнів.
Я зрозуміла. Піти на, на зустріч, так.
Так, так, так.
Е, яка ситуація в садочках і школах наразі?
Е, всі садочки працюють в штатному режимі. Е, три школи також працюють. Ну, перша школа, вона забезпечена давно автономна.
Автономна.
Третя, четверта, у нас все добре. У нас виникають питання тільки по другій школі. Ото що, про те, що я говорю, що зараз ми сьогодні були люди, дивились, в чому там існує проблема.
Угу.
Тому що на вході в школу шістдесят сім градусів на подачі, на обратці тридцять п'ять. І зараз розбирається, чому, чому причина, чому ми не можемо нагріти цю школу.
В чому причина?
Надію, що ми цю причину зараз вияснимо, і вже в майбутньому таких питань не буде виникати.
Зрозуміло. Ми дійшли ще до такого важливого питання, як індивідуальне газове опалення. Хто може скористатись можливістю встановлення газового котла з умовою, що проект оплачує міська рада?
Ну, на даний час зараз у нас переводиться на індивідуальне газове опалення. Це вулиця Подільська, вулиця Ентузіастів, вулиця Польова і пару будинків, які знаходяться по вулиці Незалежності. Чому було прийнято таке рішення? Тому що ми бачили свої можливості по будівництву котелень і куди, куди ми можемо подати тепло з цих котелень, які ми збудували.
Угу.
На жаль, ці вулиці, вони знаходяться віддалено від центру, Подільська в основному, де ми не зможемо забезпечити ні гідравліку, ні теплоносієм ці будинки. Тому прийняли таке рішення, для них забезпечили повністю оплату проєктно-кошторисної документації і е, заміну мереж, зовнішніх мереж по будинкам.
Угу.
Так само, так само це стосується вулиці Польової і стосується вулиці Ентузіастів і Незалежності. По цим будинкам сто відсотків можна перейти на індивідуальне опалення. І треба переходити. Тому що питання забезпечення теплом, в якому ми допомагаємо максимально і впроваджуємо ці проекти, депутати підтримують, виділяємо кошти, люди мають себе забезпечити, перш за все, комфортним теплом на все життя. І знати, що вони будуть в теплі і не будуть розуміти, що буде далі з їхніми квартирами, з їхнім житлом.
Незалежно від будь-яких обставин будуть в теплі.
Так, так, так.
Як людина, яка перейшла в цьому році на індивідуальне газове опалення, я можу сказати, що раджу. <laughs> Раджу так. Це, можливо, в дечому лякає, в дечому страшно, але, повірте, воно того варте. А, так.
Можливо, хочу додати по... Е, у нас багато програм задіяно в підтримці переходу на індивідуальне опалення. Перш за все, це надання кредитів. Кредит е, е, всього дуже маленький відсоток. Це порядка чотирьох відсотків на надання кредиту на будь-яку суму.
Угу.
Починаючи, якщо комусь треба від п'ятдесяти тисяч, сто і беруть сто п'ятдесят, кожен має розраховувати, скільки він хоче взяти цей кредит. І е, кредит розрахований до десяти років.
Угу.
Тобто береться люба сума до десяти років, оплачується. Е, кредит проводиться не за рахунок банків, це за рахунок комунальної установи, яка знаходиться в місті Вінниці. Це певна програма, яка була прийнята Ладижинською міською радою. Було виділено кошти на цю комунальну установу за рахунок місцевого бюджету. І е, вона впроваджується, і порядок, і багато людей користуються цим, цією, можна сказати, послугою.
Користуються.
І я думаю, що вони також забезпечуються теплом. Ну,
Е, ну і важливе питання, що потрібно для цього, щоб скористатися цією можливістю і до кого, куди звертатися?
треба звернутися в міську раду, в до Колісніченка Олександра Івановича, це архітектор наш, він все підскаже, багато документів там не треба, там все опрацьовується дуже швидко, і на протязі пару днів вже видається кредит.
Угу, тобто зовсім швидко.
Зовсім швидко. Там ніхто з цим не тягне, тільки зібрали документи, опрацювали, підписали, я там підписав певне розпорядження, і зразу там, там в Вінниці не тягнуть, вони зразу надають цей кредит.
Угу. Супер.
Хочу ще додати, це спільна програма з, з Вінницею, тому що ми виділили, ми виділяємо з місцевого бюджету, і таку саму суму виділяє обласний бюджет е, також.
Угу.
І порядка вже за два роки, порядка, по-моєму, дванадцять мільйонів було виділено на таке кредитування.
Це досить така гарна сума. Олександр Станіславович, у мене, в принципі, все по питаннях. Я вам дуже дякую. Дякую, що е, прийшли, відповіли на питання і сподіваюся, що ми трошки заспокоїли наших містян. Е, а в разі, якщо, друзі, ще в когось виникають питання, то, я думаю, ви можете звертатися в міську раду, чи в Ладжитлосервіс, чи... Та звертайтеся, вам допоможуть. Вам допоможуть і все підкажуть.
Дякую вам, був радий зустрічі, дуже приємно.
Навзаєм. Навзаєм.
Дякую.
Почуємось, друзі. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.